Уху! Привіт, друзі! Сьогодні у нас науково-дослідна робота під назвою "Акції компанії DIAKEM ITALTEK". Це у нас американка. Американка тип палети з розміром 100 на 120 см. Вона їде більш стабільно, ніж європейка, більш широка, в неї влазить 16 каністр. 4,4. Зараз будемо дивитись, як я наповнюю цю палету. Тому затримайте подих. По факту, друзі, у нас тут 16 каністр, плюс 16, 32. Акція 15 плюс 1 для дилерів і для мийок самообслуговування. Щоб підіймати середній чек на мийках самообслуговування і щоб ми їм робили доставку палетами, ми маємо <clears throat> їм відвантажити палету два ряди 16 плюс 1 або три ряди. І для мийок самообслуговування додати додатковий товар. Це Black 5 п'ятірок, Cherry Wax 5 п'ятірок, 20-ка X-Pink і Мотор 100 Mosquito 5 п'ятірок. Літній варіант. Це буде у нас 15 п'ятірок, ще одна двадцятка. Якщо мийка самообслуговування візьме хоча б 30 п'ятірок, вдвічі більше, ми ще вам і їм автоматично дамо додаткову знижку 4%. Тобто на хімію буде на піни 4% знижка, на додатку 4% плюс 15 плюс 1 це майже 6% знижка, а на додаткову лінійку 4%. Ще ми робимо знижку, тому що ми доставляємо товар. X-Pink Eco 20 і поїхали п'ятірочки. І так, така палета їде за наші кошти перевізником Delivery на склад Delivery до вашого клієнту. І ваш клієнт отримує знижку на піну. Кожна 16 каністра піни будь-якої безкоштовно. Якщо ваш клієнт хоче ще 4% на все отримати, то треба сюди ще 15 П'ятірок додати. Дуже просто. Хоча, взагалі ми говорили про акцію, це 3 ряди плюс 15 п'ятірок. Тобто на мийку самообслуговування треба продати 48 двадцяток, 30 п'ятірок, можна одну X-Pink Eco, нагадуємо, він у нас дешевий, коштує 45 євро. Тепер ми будемо говорити, що таке палета для дилера за акцію 15 плюс 1 і плюс додатково 4% знижки згідно попередньої акції. Ми це все поки в сторону прибираємо. І починаємо ставити десятки. 20 десяток, лягає ще 30 п'ятірок. Тут зараз у нас стоїть 27 п'ятірок, ще 3 ляже поверх, 2 ряди двадцяток або 2 ряди плюс 1 ряд двадцяток. Буде в пластикову стяжку стягувати, стрейч, тут теж стрейч, і потім стрейч це все накриває. Це все дає можливість нам привести товар максимально ефективно. Вартість цього товару може покрити доставку, плюс ви отримуєте додаткову знижку по акції 16, 15 плюс 1 і плюс додаткові 4%. Фактично на доп. Лінійку ви отримуєте знижку 4%. На піни майже 10%, навіть більше, бо 15 плюс 1 це майже 6%, і там 4%. 1,06 помножити на 1,04. І ще і безкоштовна доставка. Тому отак кожен дилер має купувати у нас хімію. Куди її діти, ви спитаєте? Продавати мийкам, сидіти і нічого не робити, і продавати тільки піну, це не бізнес. Ми маємо продавати весь асортимент. Тим більше у нас він якісний, широкий. Сюди наверх можна покласти тряпки, сюди наверх можна покласти літрушки, замінити п'ятірки, двадцятки коробками, тряпками. Можна модифікувати по-різному. Задача наповнити накладну суму більше ніж 2000 євро. Будемо вже отримувати досвід, і ми ще і грошима обмежимо накладну. І ефективно працювати. Якщо ви робите маленькі замовлення, там двічі-тричі протягом місяця, зробіть одне замовлення. Так само ваші мийки самообслуговування, якщо є велика мийка самообслуговування, навіть середня, вона може взяти таку палету на 2 місяці вперед. Вам спокійніше і нам простіше. І плюс компанія Delivery отримує свою палету 1100-1200 кілограмів максимум, те, що вони можуть підняти. І всі задоволені. Так що дякую, друзі, тримаємось. Слава Україні! І працюємо на перемогу. Наш шлях один.
Дякуємо.